Prezydent Ukrainy, Włodymyr Zeleński, prowadził Hucznych kadrowych perestanowok. Za słowami prezydenta, rotacji zaczepiać może sektory. Tymczasem w Piederniej Ameryce wieloczesne zmiany. Trump chce powinno kontrolować Wenezuelę i pogrożyje wiceprezydencji Delsi Rodríguez. Prokadrowe zmiany w ukraińskim urzędzie i geopolityczne zmiany będziemy rozmawiać z naszym gościem, historykiem, dyplomatem ta kolejnym posłem Ukrainy w Białorusi, Romanem Bezsmertnym. Пане Романе, добрий день! Вітаю вас добрий в новому день. році. Доброго дня, пане Мерек, пані Юле. Вітаю вас з різдвом з Новим Роком і всього-всього вам найкращого в наступному. Дякую, дуже навзаєм вам бажаємо. Давайте все ж таки розпочнемо нашу розмову. Останні дні ми бачимо масштабне таке кадрове перезавантаження від силового блоку до ключових управлінських центрів. Активно обговорюється можливе звільнення очільника служби безпеки України. Українська правда вже пише, начебто, малюк, погодився написати заяву про відставку. На вашу думку, чим спричинені такі масові кадрові ротації? І чи це ну не виглядає таким просто пересаджуванням одних і тих же особистостей на інші стільці? То, ну, пані Юлія, я думаю, що всі звернули увагу зараз на це, і всі кажуть, хтось каже добре, це чи погано. Можу сказати свою думку, це закономірно. Закономірно чому? Тому що війна шириться, а полум'я і вогнища війни виникають на інших континентах. І в цій ситуації очевидно, що. Прихід, в тому числі, і на посади, які до цього часу вважалися цивільними силовиків, поява перестановки. А тепер в більшій мірі будуть стосуватися збільшенню кількості вищих офіцерів, вищого офіцерського складу, учасників бойових дій. Вони будуть наповнювати структури влади. Бо як ми чудово розуміємо, з одного боку це свідчення того, що на обрії миру якби не видно, переговори йдуть дуже складно, і звернув би увагу усіх на те, як супроводжувалося призначення керівника офісу і призначення туди генерала Буданова. А йому якби перше завдання, яке було поставлено президентом разом з секретарем РНБО і іншими особами, оновити концептуальні засади оборони і безпеки і зосередитися на дипломатичному напрямку. Тобто я не буду зараз аналізувати конституційність там, законність дій в подібній подібному середовищі керівника офісу. Однак, виходячи з цього, стає абсолютно чітко зрозуміло, що завдання поточної ситуації, і це стосується не тільки для України, це стосується без винятку всіх, особливо Європи, це посилити кадровий потенціал тими, хто знає відповіді насамперед на питання війни. Пане Романе, зміни в обласних військових адміністраціях яка їх мета? Тут так само справа в тому, що в місцевих адміністраціях до цього часу, хоч вони іменувалися, військово-цивільні адміністрації, але переважна більшість це були цивільні люди. Я переконаний в цьому плані, що все більше і більше, в тому числі і регіональна влада, і місцева на рівні районних. Адміністрації будуть призначатися люди, які є вихідцями або з офіцерського середовища, або учасники війни, які проявили себе як організатори, тому що є необхідність, крайня необхідність організації. І е, суспільства, я вже не кажу там економіки, на переведення їх на військові рейки. Тому потреба в цьому буде зростати. Ну, власне, це те, що відбувалося в будь-якій країні по мірі того, як війна затягувалася, і необхідно було все більше і більше концентрувати увагу на пріоритетних завданнях забезпечення армії, забезпечення фронту. Ну, але дивіться, от з цієї логіки фактично вибувається кандидатура Михайла Федорова, який має зайняти посаду міністра оборони. Він ми знаємо дуже сильний цифровий менеджер, але без військового досвіду, без роботи в силових структурах. І призначення його на одну з ключових посад у сфері оборони подається як ставка на швидкість ухвалення рішень на технології. Як ви оцінюєте, чи буде він ефективний на цій посаді? Пані Юлі, ви сказали контрольне слово технології. Якщо взяти 2025 рік, що він показав, звернімо увагу на момент. Перестали говорити про необхідність додаткових наборів особового складу, а все більше говоримо про технології, кількість безпілотників. Тепер в кінці року, з жовтня місяця, заговорили про наземні безпілотники. Нагадаю, з середини літа вже всі говорили про надводні і підводні. Безпілотники, тобто насправді Федоров, це ж не просто особа, яка, скажімо, займається лише управлінськими речами. Він прекрасний спеціаліст в питаннях сучасних технологій, цифрових технологій. Власне, якщо взяти 2025 рік, то він показав, що Україна компенсує свої менші ресурси в порівнянні з Росією технологічним стрибком. Це перший момент, на який треба звернути увагу. Ну і очевидно, друга річ це те, що тема проведення закупівель, організації закупівель, присутність людей у цих всіх речах, при тому, що Федоров блискуче справився з організацією комунікаційних мереж, такі як там, наприклад, дія і інших, дозволяє організувати всі ці процеси інтендантські, тобто забезпечення армії. Підрозділів технологічно таким чином, щоб там як можна менша кількість людей була, тому що це обов'язково. Ну даруйте, але це приносить собі в тому числі таке негативне явище як корупцію. Тому тут і карти в руки, в тому числі Федорова. Ну а й призначення шмигаля на міністра енергетики, віце-прем'єра, всі забулися звідки він родом професійно. Він власне з енергетичного сектора і прийшов. А в цьому випадку треба сегментація, тому що великі компанії, великі комунікаційні мережі енерго в нинішній системі зазнають просто критичного удару. Тому диверсифікація і з точки зору управління, і з точки зору джерел, і з точки зору транспортування цих речей вона набирає зовсім іншого змісту. Тому тут і шмигаль якби до міста у цьому відношенні. Так що дві оці особи вони якби відповідають виклику дня. Ну добре, але якщо повернутися до Федорова, власне, технології це дійсно важливо. Тут я з вами погоджуюся, але багато експертів зараз говорять про те, що необхідно якнайшвидше провести армійську реформу, тобто змінити взагалі систему управління війною. І ключова проблема української армії сьогодні це не відсутність технологій, а застаріла система управління кадрів і відповідальності. Чи здатен цивільний технократ власне запустити цю реформу? Міністерство оборони не буде цим займатися. Е переконаний, що в цьому головну роль відіграє генштаб, а насправді відповідь лежить на поверхні. Армія це офіцери, це еліта армії. І до того часу, поки не буде сформовано відповідь на замовлення, от зверніть увагу, звідки взяв Мадяр? Він же цивільна особа, він бізнесмен. Але організувати... Таку е, систему, як йому вдалося організувати, це означає відкрити очі на нинішню війну, бо вона зовсім інша. Вона не вкладається в ті параметри, які були навіть ще 5 років назад. По суті, можна сказати, що 2024-2025 рік, а насправді це було ще описано в відомих статтях тоді головнокомандуюча Залужний, залужного зараз. Посла України Великої Британії, що організаційні нові підходи і технології ось є відповідь на питання організації ведення сучасної війни. Тому, на моє переконання, тут відповіді вони лежать на поверхні. Їх необхідно просто визнати і застосувати як інструменти, пане Романе. А чи не може бути так? Це моя, звісно, особиста думка, що посилення. Контролю над силовим блоком банковою це є такою спокусою, щоб контролювати саме той блок, бо можуть бути ймовірні вибори, на які так наполягає американський партнер. Пане Марку, справа в тому, що перебіг подій нинішній, особливо ситуація в Венесуелі, переговірний процес, він, як на мене, Дає відповідь на питання, що говорити про вибори це ну дещо забігати наперед. І оці рішення, які приймаються зараз, вони і мотивуються тим, що сподіватися на вибори, годі. Зверніть увагу на позицію штучно висловлену на основі штучних причин, організованих Москвою щодо зміни переговорної позиції. Запевняю вас, на цей момент, коли Москва про це озвучила, вони знали чудово щодо планування атаки на Каракас-Венесуелу стосовно того, що Європа і Сполучені Штати Україна знайдуть спільну мову по документах і по проектах. І тому у цій ситуації очевидно, що нинішній перебіг подій говорить про те, що про вибори говорити ну нині. І це очевидно стане скоро, що просто неможливо. А це означає, що всі зусилля треба сконцентрувати навколо питання війни. І додаток до цього є оці от атаки, які починаючи з 31 грудня, 1 січня, і зараз не припиняються гібридні здійснює Росія по відношенню до європейських держав. Власне, давайте поговоримо про Венесуелу. Бачили операцію Сполучених Штатів, фактичне викрадення очільника Мадуру. І український президент Володимир Зеленський каже, що якщо з диктаторами можна поводитися ось так, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі. Ну тобто він натякає відомо на кого. Власне, чи є операція Венесуелі також сигналом Москві, як ви вважаєте, особисто Путіну, і що Трамп може діяти дійсно поза рамками класичної дипломатії? Пані, перше, що б я сказав, що я не приймаю тезу викрадення, бо Мадуро незаконно обіймав посаду. Згадаю, він програв вибори Едмундо Гонсалісу, причому в половину голосів. Він диктатор, він силою захопив владу і тому в кінці кінців мала знайтися сила, яка б цього. Злодія і злочинця заарештувала і організувала притягнення його до відповідальності. Знаєте, я це кажу як посол колишній в Білорусі, який бачив, як диктатор знущається 30 років над нацією. І всі пояснюють, що неможливо його притягнути до відповідальності, тому що є якісь там міжнародне право. А 30 років знущатися над дев'ятимільйонною нацією кому це дозволено? При тому, я хочу що вам нагадати, є... що якраз до цього диктатора білоруського приїжджають американські представники і тиснуть руки ну, в тому числі, викрадають його в тому числі, так. пані Юля. Я ж це не виключаю. Я власне про це і кажу, і тому в даному випадку. Інструмент притягнення до відповідальності злочинців, диктаторів, має бути стосовно того, як може там розвиватися ситуація, як вона позначиться на Україні, на війні, на Європі і так далі. Ну, це вже залежить від поведінки і Трампа і адміністрації Трампа. Тут як той маятник, власне, як все те, про що ми говорили попередні рази, коли спілкувалися. Для цього чоловіка не існує цінностей свободи, демократія має на увазі Трампа. Для нього є інтереси. А ці інтереси це фінанси, це нафта, це територія і так далі. Тому я й кажу: виходячи з того, що відбулося в Венесуелі, говорити про мир, це явно перше, ну так делікатно скажу, обманювати себе, далі обманювати свій народ, якому обіцяти мир, а миру на обрії не видно. І третє, не робити того, що потрібно. А дбати зараз потрібно насамперед по оборону. А нам в Європі з європейцями треба думати, як захистити Європу від війни разом і себе з Європою. Пане Романе, але чи це не буде таким приводом, наприклад, для Китаю каже, Американам америка можна, а нам не можна? E, займатися Тайваном або іншими e, обшарами в e, Тихоокеанському регіоні. Пані Марку, ви абсолютно вірно ставите питання. Я думаю, що, власне, в тому числі і події в Венесуелі, як і попередні події, вони сколихнуть ці процеси. Не випадково в розмові, в тому числі з вами, я казав, що вогнища війни будуть полихати. І їх розширення у нас попереду, і це тенденція до того, що нині треба дбати, в тому числі і щоб захистити Тайвань. А це ще більше говорить про те, щоб між Вашингтоном, Брюсселем я маю на увазі всю Європу, Києвом, Токіо, ким завгодно хто знаходиться в таборі свободи і демократії. Треба думати, як об'єднатися, вибудувати систему захисту і в кінці кінців зрозуміти. Зараз уже не про інтереси заробітку йде мова. Зараз іде мова про те, щоб захистити просто свободу і не дати можливість тоталітарним режимам нав'язати свій світовий порядок. Дякую, дякуємо, пане Романе, за коментарі. Роман Безсмертний, колишній посол України в Білорусі, політик, дипломат, історик, був гостем українського фокусу.